Василь Петрович, сьогодні відбувається двосторонка, де грає студентська наша команда, готується до фінальної частини. Які плани на цю частину і взагалі хто поїде?
Ну, це ви знаєте, що на вчора була календарна гра в першій лізі, і ті люди, які не грали вчора, або хто грав по тайму, то ми зібрали таку символічну збірну. Ну і ту команду, яка планує їхати на Харків в фінальну частину студентської ліги. Зараз продивляємося, і я думаю, за день-два ми оприділимося і вже скажемо, хто буде їхати в поїздку.
Які плани на цей турнір? Адже ми вже багато років їздимо в фінали і не можемо ніяк виграти студентську.
Ну, плани у нас, ви знаєте, які ми їдемо туди, не буду казати чого, але я би хотів вже традицію змінити, щоб друге, третє, четверте місце щось <laughs> на більше, але ви знаєте, загадувати не буду, або це наша карма, або щось воно зміниться, але їдемо перемагати, їдемо боротися, що будемо лукавити, не будемо казати, що їдемо за четверте місце, їдемо так, як все. А як воно буде, то Бог покаже, як, не знаю, по результату, надіємося, що буде все добре.
Чи будуть грати гравці з основного складу, зокрема Ігор Курило?
Ну, однозначно береться Ігор Курилов і береться Мединський, бо він у нас є студент, навчається на п'ятому курсі, Ігор, який грає зараз в Черкасах. І однозначно працюємо над тим всім, щоб студент першого курсу Захарків, який зараз виступає в Карпати Ю-19, Ю-21 і пускають до основи, теж поїхав у нас на фінальну частину. Тому що, я думаю, одно, що він зацікавлений, тому що привілегії в нього великі. Він на платній формі навчання, якщо буде все удачно, то його будуть розглядати питання на державну форму навчання.
Як команда буде добиратися? Адже ми знаємо, що грає Дніпродзержинськ і потім зразу Харків.
Ну, будемо, ми якщо в Дніпродзержинську граємо, то ми зразу в понеділок граємо, сідаємо на поїзд, частина футболістів їде на Харків з Дніпропетровська, а звідси Ярослав Богданович Боднар із групою футболістів буде їхати на Харків. Ми якраз 12 годин прибуваємо ми, а у першій годині прибуває поїзд з Тернополя, зустрічаємося, їдемо туди, поселяємося 12 годин і 13 ми граємо.
Ще нагадайте, з ким ми граємо першу гру і у разі.
Ну, першу гру ми граємо з Харковом, з хозяєм, я знаю, що там хозяєва то важко буде. Ну, а другу гру на другий день ми граємо команда, яка програла і грає за 3-4, яка виграла за перше-друге. Та важко нам буде, тому що граємо з хозяєм.
Чи є в команді травмовані, дискваліфіковані? Адже от ми знаємо, наприклад, по сьогоднішньому матчу, що не грає основний воротар студентської збірної Іван Мельник.
Ну, ви знаєте, якщо взяти Іван, то Іван вчора грав ігру в чемпіонаті області і десь дали йому паузу відпочити, тому що підготуватись на завтра, завтра будемо їхати. А вже по ходу, ви знаєте, нам ще треба зіграти гру з Дніпродзержинськом і тим всім тоді будемо бачити, які травмовані. На сьогоднішній час поки що всі обойми.